Так, всім доброго вечора. Коротенька вечірня сесія буде. Вийшов вихідний день, вийшов після роботи, як завжди, на оптимізмі, під гарячими лучами сонця. Будемо пробувати щось ловити. Намішав тісто, е, часник, ваніль, смак. Я спостерігав, що пеленгас дуже неравнодушно відноситься до цієї насадки, але я вирішив підстрахуватися ще хлібом. Якось так. Местні бізнесмени. Продаю цибулю, горіхи, приймаю метал. Тут теж он свій бізнес процвітає, короче. Так, робоче місце готове, все розклало, це значить, що потрібно робити перші закиди. Рибалка буде трудова, тому що дує дуже незручний для мене вітер. Дуже незручний вітер, але я вже прийшов, буду впиратися, буду щось робити. Повторюсь знову. Насадка тісто, часник, ваніль і простий хліб, нарізаний кубиками. Так, ну що, покльовку вже бачив. Бачив покльовку, тісто, тісто ваніль працює. Оп. Отака козявочка. Все як в детстве, як на красноперку в детстве. Хоп. Такий шарик маленький. Сделав. Поплавочки поднимаются, все дело. И вперед, закидуємося.
Так. Поехали. Оп. Ставим. Выбираем быстро слабину, потому что поклевки происходят молниеносно. И ждем. И ждем поклевки. Де же ты, моя долгожданная поклевочка? Де же ты? О! Потрогала. Ну давай, уверенней так, уверенней. И с загибом. И с загибакой с такой. Ты же тут есть, я знаю. Так, короче, я не знаю, що це за, що це за проглот. Похоже на анчоус. Так, тільки що був перший трофей. На превеликий жаль, цей трофей був незаліковий. Така рибинка, розмір мізинчик, дуже сильно напоминав, нагадував таку рибину, як анчоус. Це не наша сьогоднішня цільова риба. Цільова риба — це є пеленгас. Поки що тишина. Тісто щось геть мовчить. Ну як мовчить? Анчоуса поймав. Поймав анчоуса. Короче, є начало, буде і конець. Он закинув тісто, вообще тишина, блін. Хоча прошлі рибалки було набагато цікавіше.
Так, ну що, народ. Долгожданный трофей. Як ви думаєте, на що? На тісто. Під вечір проклюн почало працювати тісто. Так, все. Ложе, забираємо цю рибинку з собою, бо Женику обіцяв рибу. Все, ловимо далі. Сподіваюся, щось та проклюне ще. Так, ну що, під вечір трошки розловився рибинкою. Клюнула на тістечко. Але є така цікава особливість, що коли тістечко робиш кулькою, воно клювати не хоче. А коли тістечко робиш просто таким тонесеньким пластом, кусочком, то їй це подобається. І вона звертає увагу, причому звертає увагу дуже агресивно. От зараз я зробив кульку, повісив із ноль. Ноль клювань. І ще одна маленька рибинка в особистому заліку. Так, що я можу сказати? Вже вечір. Покльовки почали набирати інтенсив, тісто почало працювати. І кожен закид я бачу покльовки, і вони такі доволі таки агресивні. Зараз я постараюся зробити це на камеру. Так, беремо наше тісто. Наше тісто. Обратно таки. Повторюся, тістечко у нас ваніль. Турецький ваніль і турецький чесник. Опа, одіваємо. Дуже якось цікаво. Дуже цікаво, тому що буквально півгодини назад зовсім ігнорувало повністю. А зараз, а зараз почались поклювання. Ну, як завжди, на камеру. На камеру сто відсотків. О, о! О, єсть! На камеру! Ай, ах, умашала, умашаля! Іди сюди до папочки. Женька буде тебе сьогодні їсти. Опа! Ха-ха! Пошла жара. Я тебе даже сопливу в руку возьму. Пошла жара. Оце я люблю такі моменти. Отака от малютка. Ха-ха!
Женьки Ромашову пообіщав рибу. Бо Женя каже, що ж ти, Саня, блядь, ходиш туди без толку. Одні відосики показуєш. Каже, принеси вже риби. Собрався з мислями, намішав тісто. І щось да получилось все-таки, а? Да, под вечір почало так хорошо прокльовувати. Дуже хорошо. Мені це подобається. Як кажуть, Макдональдс, я це люблю. Акуратненько наматуємо. Споласкуємо ручку. І погнали, бо времени осталось дуже-дуже мало. Сонце заходить, а риба в пакеті вже шелестить. Так. Опа! На хороший кльов. Ха-ха. Так, ждем. Ждем. Сейчас должно быть. Опа. Опа. Оп, оп. Мимо. Ну нічого. Попробуємо ще, правильно? Будемо пробувати ще. Тіста тут хватає, тіста до ранку можна хватило б, аби, аби клювало. Все, що ти там шевелишся? Риба вже хоче накивати хвостами. Уже щось б'ється в тому кульку, короче. Все, надів, поплював і вперед. Дистанція п'ять метрів. Грузик три грама. Ух, яка покльовка. Ух. Аж с отстрелом. І що, все? Ну давай. Так же хорошо поздоровалась. Наверное, вже склювало, по-любому. Да? Пустий гачок. Ха-ха. Ой, блядь, завтра починається ця робоча неділя, опять мейтененси. Опять якісь служебні зайоби. Ну нічого. Дякуючи отаким вечорам, як сьогодні, як кажуть, все буде Україна.
Уже клює. Закинув, клює, ну так, посіпує. Вітер утих. Отлична погода уже. Я так поняв, що, що на рибалку треба виходити за час до заката. Не, ну на камеру клюнуло уже хорошо. Правильно? Бо я вже губу розкатав, думав, зараз буде в заброс фігачить. Капець, наверное, задуває динамік. Ніяк не розбагатію. Ніяк не розбагатію, не куплю собі хорошу апаратуру. Ну нічого, всьому свій час. Опа! Так, ну що, народ, короче, кльов поки закончився. Ну як, воно клює, но подсікнуть не получается. Як всегда, просто надо выключить камеру. Выключаем камеру, сразу наступає кльов. Ви всі прекрасно знаєте. Так що, не будем тянуть времени, будем делать ветер. Или ветер буде делать мене. Он. На моєму фоні шикарно, шикарні заводи.
Сонце ховається за кран, а я все общаюсь. Стремлюся до медійності, як кажуть. Хоч Саня хоче бути медійним. Ха-ха. Все, закінчилася рибалочка. Рибалочка закінчилась. В принципі, руки рибою пахнуть. Що я можу сказати? Оце була основна моя сьогоднішня ціль. Можна сміло підсказати, що рибалка проведена, мета досягнута. Он як законопослушний рибак. Все сміття несу з собою, а не як некоторі он. Кучі, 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 короче, мусора. Ну, дело їхнє. В принципі, все. Почистив рибку, йду, топаю. Ще якимсь макаром у мене один хвост із кулька утік. Ну, фартануло, значить, йому. Все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, ділитися моїм відео зі своїми товаришами, нажимати на дзвіночок і все таке. Велике дякую всім, до зустрічі! Женя болтушку делає.
Ковбасного бургера.
Ага. Валера, що скажеш?
Я пока.
Димон?
Я можу сказати, що таке положення.
Ага. Да.